День п'ятий після стерилізації. Киця з самого ранку виглядає за нами, як почує тільки наш голос, і зразу прибігає до нас на ліжечко, щоб ще собі полежати.
Она до вас прибігає в ліжечко для того, щоб вас отомстить. За то, що ви їй зробили. Все-таки. Вона хотіла жити полноценно і ходити по котикам. А не то, що ви взяли її лишили такого желання. І тепер вона по-любому вам буде мстить. І буде срать і ссать в тапки. Понятно? Оце люблять хазяїва пугать своїх котов. Вони же можуть получить стрес. І ще що-то случится, надо буде їх по докторам возить. Як ото чисто здрасте. Ні, щоб нормально поіграли со своїм котом, покормили його і дайте йому отдохнуть от вас. І не стресуйте його, а ви на нього нападаєте. В таких тапочках непонятно, стрьомних.
У вас с утра бывает ощущение какого-то всплеска внутренней энергии? Прям заряда бодрости на целый день и дикого желания что-то творить?
Конечно. С утра, як тільки встаєш, стока планів, стока би переробив. Да. Оце особливо на вихідних. Думаєш, переробиш все, що хочеш, но в конечному итоге не зробиш нічого.
У меня тоже не бывает. Нихуя вообще.
Ага.
Никогда.
Козиночка, обійми мене, будь ласочка, і поцілуй. Я тебе дуже люблю.
Оці блогери, які заводять собі котов для того, щоб тіктоки на них знімати, ну ви точно якісь извращуги, я серйозно. Кошка жила собі спокійно, їла, спала, гулялася, а тепер ще заставляють її у всіх тіктоках зніматися. Беріть щось самі придумуйте, а не експлуатируйте котов. Я за котов. І щоб їх не експлуатували. Не, кошечка, конечно, красивая, я хочу вам сказати. Но представте, скільки оце шерстяки от неї оце в хаті. Це капець. Мало того, що вся хата в шерсті, так і ти в шерсті. Вся одежа оце вся в цій шерстянки. Но я, як любительниця котов, я вам хочу сказати, я теж хочу кота, тут одне но, мене пугає шерсть. Я б завела, конечно же, вот это лисих котов, но, мені кажется, вони якісь неповноцінні. А ви що скажете?
Опять жаловаться на меня пришел, стукач северный?
І ще одні. Ті котов експлуатують в своїх відео, а ті собак. Не, я, конечно, к собакам тоже не, ну так, я больше по котикам, ну хоть моя кота нема, но собаки, це вообще, особенно їхній запах. Даже если вони домашні, собака должна жити на вулиці. От у нас є собака на вулиці, живе, Пальма звать, оце її там місто. Но вона така вонюча, що капець.
Дівчата, зізнавайтеся, як часто ви чули від хлопців: "Ну ти красива, навіщо тобі фарбуватися?" Так, вони це часто повторюють.
Да, вони це так часто повторюють, но ми красились, так і красимось, тому що нам це подобається, як ми виглядаємо, коли нафарбовані. А коли ти не нафарбований, ти дивишся, особливо зранку, думаєш, тут щось явно не так. Боже, що твориться жінка? Оце Світулька з привоза з Одеси, оце як вона там риби продає, ікру, рибу, це втридорого, як і люди кажуть. Оце. Що вона з собою робить? Мені таке ощущення, що вона з кожного разу щось вона хуже і хуже починає виглядати. Як вона, як будто її як бджоли покусали, серйозно. Вообще себе в зеркало оце дивиться, що вообще з нею происходит. Мені кажется, в неї там є отдельні бджоли, які займаються її красотою. Вона оце кожен день бере бджолку, щоб вона її кусала, щоб її так оце роздувало.
Що значить, що треба купити? Їду коту принеси і лоток, щоб можна було чим-то міняти. Щоб він поїв, покакав, а ти поміняла.